Доброго дня, шановні українські аграрії. Я вже, знаєте, не знаю, що б заробляли хімічні компанії, якщо б не було такої прекрасної культури. Да? Ви прекрасно знаєте, що це за культура. Ваточник сірійський, хто такого гівна не бачив, будь ласка, демонструю. Чернігівська область, його тут до біса. Колись, кажуть, завезли комуняки, хотіли тут робити з нього каучук, чи біс його знає, що вони хотіли, чи корів годувати. Але в нього така унікальна є здатність поширюватися і збільшити свій ареал, зрозуміли? Ось бачите. Що ми зараз плануємо сюди? Беремо гліфосат і ці місця випалюємо. Ранцевий оприскувач, відео колись покажу, якщо мої зроблять відео хлопці і дівчата. Або я зроблю відео. Ну, варіантів інших немає. Немає. По-іншому ти з ним не поборешся. Це тварюка страшна. І це не один рік. Треба ходити, тобто ми розуміємо, де воно є, і туди йдемо, прискаємо. Хтось працює мезотріоном. Мезотріон наступного року, наприклад, ви не зможете посіяти соняшника тут по-нормальному. То промезон теж, теж є обмеження по ваточнику. Те, що воно підпалює вверх, воно не затягує вниз, розумієте? Тобто така собі історія. Зрозуміло, цей клапоть кукурудзи втратимо, але ми обмежимо ареал його розмноження, зрозуміли? Тільки треба таку дозу конську. два чотири Д плюс Геліоса, наприклад, туди літрів вісім на гектар. Ну і щоб нормально тримало. І це за один рік ви не справитеся. Але працювати, воювати з ним треба, колеги. Інакше буде на ваших полях біда. Біда буде чорна. Ну, принаймні пухнаста. Успіхів вам! Підписуйтесь на мій канал. Успіхів!